Йоу, всім привіт! І сьогодні ми знімаємо відосик про Military Tycoon. Я думаю, що цей відосик точно заслуговує на ваших вподобайденів, то давайте наберемо 25 вподобайденів. А зараз я залетів в Military Tycoon і я починаю розвиватися. Так, мене веде кудись сюди. Починаємо роботу, окей. А зачем мені пістолет дали? 20 грошей, nice. І мені, типу, попасти треба. А, так це ж easy. Так я ж можу розвалити тут кожного. У мене вже 72. Купуємо оце. Так, walls. Ага, на воркера мені все-таки ще не вистачає. Ага, у мене нема ніякого самолёта. Тут скільки класних штучок. Але я на жодну не можу нічого зробити. Так, spin. Один spin. Free spin. І що мені випадає? 15 діамантів. Ну, все одно щось. Я, правда, ще не знаю, навіщо мені ці діаманти. Ну, я думаю, що я потім дізнаюсь про це. А зараз я думаю, що. Що це? Ага, це якісь клани. Стіни купуємо. Плюс 90. Десь 11 250 треба. Ну, більш-менш. Так, а що у нас тут глок? Так, ось він у мене в руках. Навіщо мені його купувати? Коди. Угу. Давайте так. Ми на наступний раз обов'язково введемо коди, якщо буде знову ж таки багато вподобайденів. Тому давайте не забувати про вподобайдени і наберемо давайте сьогодні 25 вподобайденів, і буде новий відосик. Також ви можете додаватися до мене в друзі в Роблоксі, хто хоче це зробити. Це можна зробити за. Показую, палю нік свій зараз. А де лендборд? О! Мій нік Топс 66666.
В общем, топс 6 шестірок і одна п'ятірка. Це такий мій нік. Тому я думаю, що якщо ви хочете пограти зі мною та залітати всі мої ігри, які я роблю відоски, то ви можете це робити. Я випадково купив, не зрозуміло, що я хотів воркера купити. Ні, ну це просто реально біда. Це реально біда. А у мене один глок. І що мені тут робити? Меню. У мене тільки 5. Що тут буде? Нічого собі. Та. Все. Моя ціль в цій ігри дійти до 12-го ребітха, щоб отримати The War Plane. Тому я думаю, що це буде не. Ну, це. Я знову купив стіни. Цей воркер якийсь ненормальний. Я на нього коплю вже дуже-дуже довго. Так, до речі, що у нас тут є? Ми біля якоїсь гори. А що воно тут попродувало? Так, тут нічого, це вже я знаю. А що ми можемо тут завоювати, типу? Як я бачу, тут це український сервер, тому що ми можемо попасти і в російські сервера, і там, ну, я не скажу, що буде класно. Так, а що тут? Open. Ага. Collect Create Drop 8000. Тобто мені треба піднімати Create Drop. Зрозумів. Так, що мені ще треба? 1,25К. 1,25К. Мені треба. Я вже всю базу прокачаю, поки дійду до цього воркера. Так, скільки там на цю доріжку? На доріжки йде 500. Ну, давайте спочатку воркера, а потім. Хоча ні, на доріжку давайте, тому що доріжка буде швидше набагато. А чекати довго не можна. Тому зараз в моєму балансі вже 541 гривня, і ми йдемо покупаємо цю доріжку. Так, 750 на флаг. Добре, добре. 750 на флаг. І ми це зараз зробимо.
700 скільки було? 750. Так. Ні, ну і що я скажу? Shot on touch. Ага, це мені, типу, треба сюди попасти і виконувати. Ага, мені сюди треба попасти 25 разів. І в tutorial task 5 buttons. Що таке buttons, я не знаю, тому, будь ласка, відкрийте коментарі і напишіть, що таке buttons. От прямо зараз. Буде цікаво потім почитати. А зараз я вже біжу покупати флаг. Все. Worker 3К. Це нормальні? Це нормальні ціни. Це не нормальні ціни. Я думаю, що спочатку треба прокачувати тільки воркерів і все. А далі вже будемо бачити. Second floor 5К коштує. Ні, ну. Це дуже, дуже дорого. Так, Starter Pack. Що це? Це за робукски. Ну, добре, що я це не купив, що в мене не вистачило грошей. Ладно, куплю цей вже блок, вже надоїв він мені. Мене знову веде кудись туди. Ладно. Давайте в цей раз ведемо код. Не будемо чекати наступного. Але поставте всі, будь ласка, вподобайки. Дякую. Так, давайте ведемо 1 M likes. Так, куди їх вводити? Давайте розбиратися. Store, Gems. Якісь подарунки комусь дарити. Далі army. Закрити. Elite Missions. Це потужна штука буде. Куди мені скажіть, куди коди вводити? Давайте попробуємо в чат через слеш. Слеш 1 М лай. Де ж це буква К? Один клік. Ну, зрозуміло. Кез. Return. І нічого не сталося. Аух. І куди ці коди вводити?
Я просто в шоці. Я не знаю, куди вводити коди, і це найкраще, що я можу зробити зараз. Що? Поки що все нормально. Я вже думав, до мене хтось ломиться. Так, тим часом в мене вже є 2К, і нарешті я купив цього воркера. Так, 130. І зараз купляємо цього воркера. І, напевне, будемо вже завершувати. І на наступний раз я підфармлю трошки, вистрою базу і знову буду знімати про цей ролик. Так, зараз build 5 buttons. Окей. Давайте це ще купимо. Угу. Це ще один треба купити. А скільки він коштує? 2,5К. Ні, в моїх межах це не варіант купувати. І 2К для мене багато ще. Тому я просто пропоную купити доріжку. Так що ж сразу не можна було один cash boots? Це якийсь шок. 1,67К. Це вже інша справа. Інша справа, я так вам можу сказати, тому що зразу так багато я ще ніколи не отримував. І напишіть, будь ласка, в коментарях, який би ви відосик хотіли би наступним побачити. Cash Racing, чи щось новеньке, чи перед цим відосиком, той відосик, який був. Про, по-моєму, там, ну, воювати там треба, там, де гроші зароблять. Так, тут для мегаворкера, я розумію. Ну, а на цьому я буду завершувати дане відео. Дякую всім за перегляд, всім.